Всім доброго дня! Сподіваюсь, ви у безпеці. І якщо у вас є змога, можливість та натхнення, танцюємо, відволікаємось і працюємо над своїм тілом. Сьогодні на нашому міні-онлайн уроці ми потанцюємо, згадаємо елементи повільного вальсу, потанцюємо танець повільний вальс під красиву українську пісню. Дехто вже вчив ці елементи, для декого вони будуть нові. Ті, хто займається професійно бальними танцями, вам буде легше. Хто займається іншими видами або не займається, ви це теж все легко опануєте. Головне бути уважними, та у вас все вийде. Тож, поїхали. Спочатку кроки під рахунок зробимо без рук, у всіх руки на пояс. Потім додамо для хлопців, для дівчат окремі руки. Працюємо. Я буду дзеркально до вас. У вас права нога, у мене ліва дзеркально до вас обличчям. Рухаємось вперед. Крок вверх, вниз. Назад у вас відповідно з лівої ноги. Раз, два, три. І вперед, вгору, вниз, назад, вгору, вниз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Угу. Пробуємо під музику. У вальсі, пам'ятаєте, три рахунки у нас. Приготувались. Раз, два, з п'яточки. П'ятка, носок. Від п'ятки на носок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Супер. Угу. Далі ми працюємо з вами квадратик, маленький квадрат та великий квадрат. Це базові фігури. Багато хто вже знає, але повторюємо. Сьогодні завдання у нас все повторити і спробувати станцювати під музику. Далі, з правої ноги вперед. Я так само до вас дзеркально роблю, щоб вам було зручно вчити. З правої ноги вперед, з лівої в сторону на носочок, зібрали ніжки, опустилися. Назад, з лівої, права в сторону, зібрали ніжки. І ще раз. Вперед, права, в сторону ліва, зібрали ніжки. Назад, ліва, в сторону права, зібрали. По рахунку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Супер. Повторюємо спочатку і додаємо квадрат. Робимо раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. Квадрат. 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Супер.
Потім повторюємо знову на місці. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. І буде великий квадрат після цього. Під музику ця частина, і потім продовжуємо далі. Приготувались. Рівна спинка. І працюємо право вперед. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, квадрат. 5, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, два, вперед. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. Супер. Додаємо великий квадрат. Трохи складніше, по два кроки в кожну лінію і повертаємось поступово. Я знову таки роблю дзеркально, щоб вам було легше вчити. З правої ноги вперед. Вперед. З лівої ноги в сторону. Боком до мене. На три зібрали ніжки. З лівої ноги рухаємось назад. З правої в сторону. Зібрали ніжки. Ага. Тепер ви не повторюєте за мною, працюєте в свою сторону. У вас з правої вперед, в сторону зібрали, з лівої назад, в сторону зібрали. Один раз давайте я станцюю з вами в вашому ракурсі, щоб вам було зручно. З правої ноги. І вперед, в сторону, зібрали. Назад, в сторону, зібрали. Права вперед, два, три, ліва назад, два, три. Молодці. Сподіваюсь, вийшло. Працюємо далі. Поєднуємо це під музику. Приготувались. Ручки на пояс. Спинка рівна. І спочатку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Великий. Sorry, маленький. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Вперед, назад. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири. Великий квадрат. 5, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, два, три. Супер. Сподіваюсь, вийшло. Додамо останню фігуру і попрацюємо трохи з руками. Далі ми зробили 8, 2, 3. Приставили у вас ліва нога, з правої рухаємось в сторону. Робимо так само, як ми робили вперед-назад, але рухаємось в сторону. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. Угу. І далі повертаємось. 5, 2, 3, 6, 2, 3. Угу. І в іншу сторону буде 7, 2, 3, 8. Ще раз пробуємо.
В сторону. Праву, два, три, вліву, два, три, вправо, два, три, ліву, два, три. Угу. І повертаємось з правої ноги по колу. Права, ліва приставка назад, ліва, права приставка. Угу. І в іншу сторону у вас буде ліва, права, зібрали, права, ліва, зібрали. Угу. Умовно, як ми танцюємо великий квадрат, танцювали ми куточком його. Це той самий великий квадрат, але ми танцюємо його в лінію. Раз, два, три, раз, два, три. І в лінію його танцюємо назад. Раз, два, три. Останні кроки — це не є базові кроки повільного вальсу, да? Це такий мікс повільного вальсу та фігурного вальсу, швидкого вальсу. Але пробуємо їх станцювати під музику для свого розвитку. Поїхали. З самого початку. І вперед-назад. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. Маленький. П'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, да, вперед-назад. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. Великий. П'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, два. В сторону. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири. Повертаємось і раз, два, спинкою, раз, два, обличчям. Раз, два, спинкою, раз, два, обличчям. І додамо, хто вчив, вже вчили зі мною фігури, це зміни вперед. Ми закінчили останній поворот. Раз, два, три. Раз, два, три. Ми не будемо підставляти ногу, а залишаємо, в вашому випадку це права нога. І рухаємось чотири зміни вперед, це як половина маленького квадрата. І чотири зміни назад. Раз, два, перша, раз, два, друга, раз, два, третя, раз, два, четверта і назад. Права, два, три, ліва, два, три, права, два, три, ліва, два, три. Окей. Поєднуємо все спочатку. По кроках це все, і потім додамо руки для хлопців, дівчат. З самого початку. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три, п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три, вісім, два. Вперед-назад. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. Великий. П'ять, два, три, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8. В сторону. 2, 3, раз, 2, 3. Крок. Піднялись, опустились. Крок. 2. Повертаємо. Раз, два, три. Раз, два. Назад. Раз, два, три. Раз. Зміни з правої. Права, два, три. Ліва, два, три. Права, два, три. Ліва, два. Назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Супер. Угу. По руках у хлопців все просто. Беремо красиво долоньки, ставимо за спинку, да? Намагаємося, щоб це було не так, не так, не так. А дві долоньки, знайшли копчик і закрили на копчику. Витягнуті дві долоньки, лікті, щоб спинка не сутулилась, розтягуємо в сторону, плечики рівні, долоньки закриті. І всі ці рухи танцюємо в цій красивій закритій позиції. У дівчат трохи складніше. Коли ми рухаємось вперед, починаємо працювати двома ручками. Раз, два, три, два, два, три. З замахом. Три, два, три, чотири, два, три. Угу. На маленькому квадраті відкриваємо в сторону. 5, 2, 3, 6. Ручки м'які, повільні. 7, 2, 3, 8, 2, 3. Потім знову вперед. Назад. 2, 3, вперед. Назад. На великому квадраті так само. На першій частині відкриваємо, на другій збираємо. І 5, 2, 3, 6 зібрали. 7, 2, 3. Ручки м'якенько працюють, не куточками. Повільно відкрили, повільно м'яко зібрали. В сторону, коли ми рухаємось, хлопці тут, дівчата по одній ручці. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два, три. На повороті знову відкриваємо і збираємо. 5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. І коли робимо зміни вперед, по черзі по одній ручці. Робимо та ручка, якщо рухається у нас права ніжка в даному випадку, працюємо лівою ручкою. Раз, два, потягнулись, два, два, потягнулись, три, два, потягнулись, чотири, два, потягнулись. Назад. 5, 2, 3, так само по черзі. 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 3. Виводимо руку, співпадає рука з тою ногою, яка виходить в сторону. Раз, два, три. Угу. Якщо щось не виходить з руками, можете відмотати, зробити ще раз повільно або по черзі по кожній фігурі. Угу. Ще будемо це з вами опрацьовувати, повторювати. Вчимо, якщо є знову таки час і можливість. Поїхали. З самого початку всі кроки з руками.
Хлопці тут. Хлопці все просто, тому показую за дівчат, у них трохи складніше. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. Зібрали. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз. Вперед, назад знову. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири. Великий. І п'ять, два, три, шість, два, три, сім, два, три. В сторону працюємо. І раз, два, три. Раз. Можна подивитись за рукою. Три, два, три, чотири. На повороті відкриваємо. П'ять, два, три, шість, два. Назад. Сім, два, три, вісім. Зміни вперед. Раз, два, три. Sorry. З іншої ноги ми зробили з вами. Раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири. Назад. І раз, два, три, два, два, три, три, два, три, чотири, два. І звідси можна починати все спочатку. Або хлопців ось тут. Добре, сподіваюся, у вас вийшло. Опанували, знайшли для себе щось нове, навіть якщо ви знали ці кроки, ще раз потренували і відволіклись. Дякую за увагу. Красивий уклін. Раз, два, три, чотири. До зустрічі в школі.